Давай подивимося, хто не може тебе забути. Подивимось, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх. За індивідуальним розкладом звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка любить допомагати, ну, рідко звертається сама про допомогу, тому що сама в основному допомагає, чаще до, частіше до неї звертаються. Людина, можливо, вогняної стихії, лев, овен, стрілець, або просто зараз знаходиться на стадії починання якоїсь справи, причому людина вмотивована чимось. Їй подобається це робити, гарна ідея, і людина починає її розвивати. Але от якась перешкода на шляху зустрілась, або якийсь негативний досвід з минулого все ж таки пам'ятає ця людина. Давай подивимося, хто не може тебе забути. Хто не може тебе забути? По трійки мечів людина, у якої було розбите серце. Можливо, людина, яка втягувала тебе в трикутники любовні, тому що дві трійки вийшли все ж таки. Людина, яка і любить веселитися, любить компанії, соціальна людина, але це чомусь перестало існувати, можливо, без тебе в житті цієї людини. Паж кубків, знову паж. Паж кубків – це людина від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років або виглядає на цей вік. Людина водної стихії, рак, скорпіон, риби, сповнена емоціями, інтуїція гарна цієї людини. Хто не може тебе забути. Угу. Людина сама по собі знаходиться в сонячних енергіях, оптимістична, часто буває, часто буває холодна, тобто показується зовнішньому світу в двох іпостасях. Так? Перша – це позитивна, лагідна, всім бажає щастя, хоче поділитися своїм щастям, хоче обігріти всіх своїм внутрішнім теплом. І людина, яка відсторонюється від всіх, холодна, близько. Ну, як оця, наприклад, любить обнімашки, то ця людина цього не любить е, прояву. От е, в двох таких варіантах людина проявляється. І людина, ну, от щось чомусь змушена проявлятися зараз саме в таких енергіях. Можливо, ви е, розійшлися не дуже добре, і людина ображена на вас. Хто не може тебе забути.
Угу. Людина, яка хоче, щоб завершилося те, що в неї є в житті, щоб почати все спочатку. Е, Щось з грошима пов'язане, да, але це ем, змушує людину часто е, бувати або багато часу проводити на роботі. Е, Так, і людина знаходиться сама часто, немає пари, немає з ким душевно поспілкуватися. Через це людина сумує і хоче зруйнувати це, тобто хоче знову таки в соціумі проявлятися, хоче з тобою спілкуватися. От людина, як сама себе обмежила, але проявлятися не планує. Не, а ну, планує проявлятися ця людина? Ха, дуже хоче, дуже хоче, але зараз на стадії обдумування, чи мені це варто, хочу, але отам холодні якісь енергії змушують мене бездіяти. От така людина не може тебе забути. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.